Держава. Платон. Читає Артем Окороков. Держава – діалог Платона, присвячений проблемі ідеальної держави. Він був створений у триста шістдесятому році до нашої ери. На думку Платона, держава є втіленням ідеї справедливості. В діалогові вперше чітко вказані філософи як люди, здатні осягнути те, що завжди тотожне самому собі. Діалог містить систематику і короткий критичний аналіз різновидів державного устрою. Ідеальна держава майбутнього, котра поки не існує, до нього не входить, розташованих Платоном за мірилом поступової деградації, що має вигляд еволюції в часі, але незворотність такої еволюції прямо не стверджується. А саме питання невідворотності деградації не поставлене чітко. Тож, маючи бажання, цю деградацію можна вважати лише описом певної тенденції, вельми подібної до занепаду ладу первісної демократії. Ось це мірило типів держави, від найкращої до найгіршої: аристократія і монархія, тимократія, олігархія, демократія, тиранія. Платон – автор багатьох філософських праць: Хармід, Евтідем, Евритон, Критіас, Мінос, Еріксіас, Алківіад Перший, Сократова апологія, Гіппій Великий тощо. Переклад українською Ярослава Мішанича. Книга перша. Сократ, Главкон, Полемарх, Фрасімах, Адімант, Кефал. Сократ. Вчора я відвідав Пірей разом з Главконом, Арістоновим сином, щоб скласти шану богині, а окрім того, я хотів поглянути, яким чином справлять там її свято, адже це робиться тепер уперше. Чудовою була, на мою думку, урочиста хода місцевих мешканців, але не менш вдалою виявилася і хода фракійців. Ми помолилися, надивилися і пішли назад до міста. Помітивши здалеку, що ми прямуємо додому, Полемарх, Кефалів син, звелів своєму слузі наздогнати нас і попрохати, щоб ми зачекали на нього. Слуга торкнувся ззаду до мого плаща й промовив: «Полемарх просить вас зачекати на нього». Я обернувся і запитав, де ж він. «А он він іде сюди. Ви вже, прошу вас, почекайте». «Будь ласка, ми зачекаємо», – сказав Главкон. Трохи згодом надійшов і Полемарх, а з ним Адімант, Главконів брат, і Нікерат, син Нікія. І ще дехто, ймовірно, з учасників урочистої ходи. Полемарх сказав: «Мені здається, Сократе, ви поспішаєте повернутися до міста?» «Твоє припущення не позбавлене істини», – відповів я. «А хіба ти не бачиш, скільки нас тут? Хіба
Sample complete. Ready to continue?